Я чекав цей день дуже давно. Подивимося, що там і як. У-у-у. Найдорожчу посилку тут в загублених посилках. Не то, чи ви на них заробите, а то, який фарт у вас, що там, давайте разом тикати. Вам не треба, я забрав. Сійо, банда, як то се каже, вам не треба, я забрав. Бо я ся не готовий мірігувати за те, що вам не треба. Я опушу ножками, то все вчинив. І тепер посилочка, яка має вагу від одного до двох кілограмів, вартість триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну що, подивимося, що там і як там, бо у мене інтерес бешений. І найголовніше, щоб ви знали, що суть в загублених посилках не то, чи ви на них заробите, а то, який фарт у вас, сиренче, ну, коротше, маленька ська лотерейка. Так що так, знаряддя праці попрошу заблюрити. Ми дивимося посилочку номер два за триста дев'яносто дев'ять гривень. Я бачу тут якийсь бокал, я думаю, то не плоский бокал мені відправили. Може, флейта. Так. Ща, зараз. О, мусора буде повно, повно буде. Так. Інтерес бешений, чесно, я вам не можу передати. Я чекав цей день дуже давно, щоб зараз з вами пооткривати. Пише Color White. What is it? I don't know. Не поняв, що це таке. М один, то щось інтересно є. Ха-ха-ха! В натурі, прикиньте. Вага, вага, пацани, дівчата, вага, триста дев'яносто дев'ять гривень, і я отримую вагу, а ну. Вау, яке упакування. Ти що, ти що? Прикол. А я, чесно, давно хотів пити. Тобто, мені вселенно щось на, то, натяки кидає, да? Після свят, вага. Новісінька вага. Секунду. У! Паспорту, движення. Опа. Прикол. Все чики-пики. Такс. Будь ласка, триста дев'яносто дев'ять гривень і я отримую вагу. Новісіньку вагу. То ви пишіть в коментарях, хто хоче вагу. Ми будемо серед вас це все дивитися. І, як то се каже, скажіть свій е, фідбек. Як ви думаєте, цікава така штука чи так собі? Кому треба вагу, ви пишіть, а ми погнали.
Загублені посилки, знаєте, то все така інтрига бешена. Тому зараз посилочка вагою три-чотири кілограма, дав я за неї п'ятсот п'ятдесят гривень. Що там? Давайте разом тикати. Ммм, інтерес. Кусок камня? Може, кусок якогось цегли якоїсь туди-сюди, не знаю. Інтересно, ну все. Знаряддя праці. Чекс. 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 Найся пан Бог радує. Футболка червона в мене є. Йо-майо! Гантель! Гантель! Прикинь, гантель. Такс. Дві штуки по кілограму, то есть кардіо можна вдома робити. Новісінькі гантелі, так, я їх навіть не відкриваю, тут все понятно, до гадалки не ходи. Плюс футболка на тренування. А? Спортсмени, не мерегуйтеся, я вам то все відправлю. То кому треба гантелі, такі фані для кардіо, і футболочку для тренування, червону, так вас було видно зала хоч де. Пишіть в коментарях, я вам це відправлю, но найголовніше, кіть вам не треба, я заберу. Сійо, банда, ну що, прийшов тот момент, коли я буду відкривати найдорожчу посилку, яка тільки була там. Як то се каже, вага п'ять кілограм, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Окупиться чи ні? Дораз подивимося. Но саме головне, вам не треба, я забрав. Перше, що хочу сказати, п'ять кілограм вона не має. Інтересно, понаджили мене чи не понаджили? Будемо зараз позирати. Знаряддя праці мої. Чекс. Тако як собачий корм приїхав. Може, да, якісь собаки й по дорозі поїли. Такс. Такс, такс, такс. Пише Тойс. Іграшка! Тарара, тарара, та-та. Будь ласка. Прикол. Так що в мене багато похресників. Я комусь точно не до кому подарувати. Машинки, такий гаражик, тудим-сюдим. А якщо є тут у мене мамочки, які хочуть, щоб їхня дитинка мала цю іграшку, ви пишіть в коментарях, я вам обов'язково відправлю. Просто пишіть тойс, тойс, тойс багато разів. Хто напише найбільше, той і отримає. Все просто. Ну я думаю, в сьогоднішній день на ринку іграшки, ну ця іграшка точно гараж, пару машин, вона точно коштує більше, ніж вісімсот п'ятдесят гривень. Тому все, на зв'язочку, підписуємося, не губимо, тому що попереду дуже багато. Як то ся каже, вам не треба, я забрав. Ну кажіть, да що, кому це відправляти, а? Бо я вже пішов. Давайте, чекав адресу, алівідерчі.